Люденьки, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді знову Skoda Octavia. Знаю, останнім часом їх на каналі було немало. Обіцяю, що найближчим часом ви їх довго не бачитимете, бо попереду їдуть автомобілі і по рокам свіжіші, і поколіннями новіші. Ну, але так склалося на ринку, що всі автомобілі з двигунами внутрішнього згорання здорожчали. І Octavia, оскільки вона в ВАГ-групі, в ВАГ-сегменті є однією ледь не з найдешевших, та й в Україні цей автомобіль дуже добре люблять, вона, звісно, має свою популярність, тому їх частіше замовляють останнім часом, повторюсь, і частіше ви їх у мене на каналі, звісно, і бачите. Цей екземпляр було опубліковано попередньо в моєму телеграм-каналі. Він там пробув доволі таки довго, більше місяця, якщо не півтора. І я, чесно кажучи, не розумію, чому так виходить, тому що до автомобіля ні технічно, ні косметично немає абсолютно якихось критичних зауважень. В першу чергу звертаю увагу на косметику. Звісно, за двісті тридцять дві тисячі кілометрів є певні нюанси, і мені здається, що саме через пробіг на цей автомобіль ніхто не звертав уваги. Але, але, але давайте подивимося по стану. Тобто, що я говорю по косметиці? У нас є дрібні посіченості сколи по передній частині. Тут більше плями знаходяться, тому що автомобіль вчора ввечері знятий з автовоза, сьогодні розмитнений, зараз він поспішає до свого нового власника. А те, що є найбільше, це отакий піскоструй. Він притаманний якраз автомобілям, які бігали на швидкостях по трасі. Тобто ці двісті тридцять дві тисячі кілометрів, ця Шкода, вона набігала не по місту, вона не засмикана. Зараз ви побачите всередині по стану косметичному, ну і технічно, звісно, до неї немає якихось зауважень абсолютно. Вона заводиться, двигун працює без звуків, без вібрацій, без посторонніх якихось шумів, характерних для якогось зносу суттєвого чи ще чогось подібного. До речі, під капотом тут два літра турбодизель на сто п'ятдесят кінських сил, і він працює в парі з роботом D S G D Q триста вісімдесят один на сім ступенів. Автомобіль у нас з середини дві тисячі вісімнадцятого року виробництва, тобто в цьому році йому стає якраз шість років. І що цікаво, що цей автомобіль в Україні з усіма витратами, а усі витрати — це у нас автомобіль в Німеччині, це у нас доставка, це розмитнення, сертифікація, пенсійний фонд, перша реєстрація, новому власнику виходить у чотирнадцять тисяч шістсот євро. Як на мене, пропозиція дуже цікава, особливо зважаючи на те, що автомобіль збережений і в нього цікава комплектація. У нас є топові фари, LED, протитуманні фари, звісно, у нас є. Що це у нас? сімнадцятий розмір коліс, отаких оригінальних на літній гумі. У нас чорний перламутровий колір. У нас це комплектація Clever, чи точніше оздоблення з отакими цікавими сидіннями. І дивіться на стан сидінь. Тобто той, хто замовив, в принципі, розуміється, що якщо косметика в автомобіля на такий пробіг збережена, вона реально дуже класна, немає якихось суттєвих пошкоджень, навіть Ручка для Octavia на такому пробігові, яка часто вже на ста п'ятдесяти там затерта в хлам, тут виглядає практично як новою. То той, хто замовляв, повторюсь, цей автомобіль, він розумів, що на цей пробіг автомобіль ще в гарному стані. От підтвердження пробігу. Найголовніше, що цей пробіг оригінальний, можна перевірити по всім базам, параметрам діагностиці автомобіля, що по суті було зроблено ще в Німеччині. І комплектація, продовжимо. У нас є адаптивний круїз-контроль, фронтальний асистент, підрульові перемикачі, середня мультимедіа, є App Connect активований. Тепер можна їхати по навігації. Зараз у нього перший запуск через Android. Буде працювати і вести по екрану мультимедіа. Є на дворі спекотно. От у нас карта відкривається тут. Є. Це. <laughs> От у нас можна тепер це все використовувати і їхати. Двозонний клімат у автомобіля. Тут у нас, в принципі, паркувальний асистент. Це у нас парктроніки перед-зад. А далі дзеркала у нас складаються, регулюються, підгріваються, ще й затемнюються. Задня частина тут взагалі без зауважень, якихось потертостей, пошкоджень чи ще чогось такого взагалі непомітно. Дефлектори цілі, попільничка. Подивіться на косметичний стан. Ну, тобто те, що я говорю, що не звертайте увагу виключно на пробіг автомобіля. Так, тут механічна у нас <laughs> єдине опції немає. Дивіться, стан пластику. Тобто, я повторюсь, я був здивований. Окей, би автомобіль був якось е, затяганий суттєво, це від рамок, е, то окей, ще можна сказати, що якось неохайно до нього відносилися. Але тут у нас автомобіль мав більше ста п'ятдесяти фотографій, детальних по всім параметрам. Там було видно, що з ним все добре. Є фаркоп, компресор для підкачки, тут органайзери позаду, це все поїде до нового власника свого, подвійна підлога. Знову ж таки, тут є гамачок для дрібних речей, тобто Шкода цим і славиться також за це, її також окремо люблять за Simply Clever штуки різного роду. От у нас є очисничок на зиму лобового скла, якщо треба. Так, тут у нас вже, оскільки друга половина вісімнадцятого року, обов'язково пішла система ес сі ар або AdBlue, від неї вже нікуди не дітися навіть на один і шість двигунах. Отака Шкода, рівна, зовні у неї повністю не фарбований повторно кузов, тобто він в оригінальному лакофарбовому покритті. У нас із нюансів зовні є отакі вм'ятинки, ай, наскільки їх видно без пошкодження лакофарбового. От дві штучки, врешті, от вона відзеркалюється. В принципі, нічого такого не помітно. Ну і скольчики по передній частині, те, що я показував від використання На швидкості. Отакий варіант, друзі, приїхав своєму новому власнику. Буде переданий вже завтра з повним пакетом документів, залишиться тільки його поставити на облік, зробити елементарно сервіс олива, фільтри, замінити в двигуні і можна далі сміливо експлуатувати. Ціна, мені здається, дуже і дуже цікава за такий автомобіль, вже повторюсь, і я, чесно кажучи, здивований, чому він так затримався, тому що Шкоди, які попередньо я публікував, були на чотири тисячі євро дорожче, і їх забирали набагато швидше після публікації, ніж цей варіант. За чотири тисячі, мені здається, можна і двигун замінити на такому автомобілі. Ну, але то вже на розсуд майбутніх власників. Моя задача дати всю інформацію по автомобілю детально. Це публікується все в телеграм-каналі, повторюсь. В Ютубі я показую вже результат, виконану, так би мовити, роботу, щоб ви розуміли, що дійсно все працює, все приїжджає. Ну, а вас, друзі, попрошу долучитись до важливого збору на додаткові технічні засоби для операторів взводу безпілотних авіаційних комплексів Куп'янського батальйону Т Р О. Нам залишилося зібрати менше двадцяти тисяч гривень, щоб закрити питання з зарядною станцією і переобладнанням їхнього Starlink для установки на автомобіль. Тоді вони будуть мобільні, тоді вони зможуть більш незалежно працювати, незалежно від електроенергії, маю на увазі, тому що зарядна станція на півтора кіловата дозволить їм це робити ледь не двадцять чотири на сім. Ми вже придбали для них станцію для керування еф пі ві-дронами, саме тому уражених цілей буде більше і гарних відосів також буде більше. Ми придбали для них спеціальні ретранслятори антени для того, щоб це все працювало. Придбано, передано також мобільна автомобільна рація, яка також буде встановлена в їх автомобіль. І тому прошу вас долучитись десять, двадцять, п'ятнадцять гривень. Це також буде дуже важливо. Від себе повторюю, додатково <laughs> додаткову суму кидаю на банку, тому що, ну, цей збір треба закрити, тому що військовим це не те, що на вчора потрібно, воно на позавчора потрібно. Те, що потрібно військовим, нам з вами потрібно взагалі в десять разів більше, ніж їм. Тому долучіться і давайте нарешті закриємо цей збір. Дякую. На зв'язку тоді давайте. Так, стан заднього бампера. Тут також слонів не возили, не вантажили. Все добре. І автомобільчик поїхав до нового власника. Я піду, чекаю новинки з розмитнення забирати, також повезу робити огляди, викладати вам на каналі. Є. Поїхала красуня.